У Патріаршому центрі Української греко-католицької церкви відбувся круглий стіл «Один Божий народ». Науковий захід організували з нагоди тридцятиріччя відновлення Київської митрополії Української греко-католицької церкви, двадцятиріччя повернення осідку глави У Г К Ц до Києва та дванадцятиріччя освячення Патріаршого собору. За основу для роздумів обрали програмне послання Блаженнішого Любомира «Один Божий народ. Україна на Київських горах», датоване дві тисячі четвертим роком, яке пропонувало вийти за межі історичних образ і непорозумінь та закликало до єдності Київської церкви в дусі інклюзивності.
Святкуючи, відзначаючи ці дні, ми би зрадили істині і теж, можливо, заповітам Блаженнішого Любомира, якби ці події залишилися суто внутрішньоконфесійною якоюсь справою. Блаженніший Любомир своєю думкою, своєю, я би сказав, духовною постаттю і своїм словом він завжди говорив, звертаючись до всіх. Його слово, його послання має у собі універсальний характер. І ось нам справді, я думаю, потрібно ще раз перечитати це послання Блаженнішого Любомира в сучасних обставинах стосунків між християнами, церквами, які є, є спадкоємцями Володимирового хрещення.
Окрім Блаженнішого Святослава, участь у науковій дискусії взяли владики Української греко-католицької церкви, представники православних і протестантських церков та відомі науковці. Вступні промови виголосили отець Мирон Бендик, ректор Дрогобицької духовної семінарії У Г К Ц, та Мирослав Маринович, президент Інституту релігії та суспільства.
Знаєте, мені здається, що єдність – це не тільки те, що було колись, але втрачено, чи має з'явитися в майбутньому. Якщо ми віримо Христу і Євангелію, і ми є тими, хто є учнями Христа, то ми вже маємо єдність. А це значить, що ми цю єдність маємо побачити. І, можливо, уявлення про єдність мають змінитися. І вони не мають бути суто адміністративними чи юрисдикційними. І тому ця тема сопричастя, тема взаємного визнання і впізнавання один одному учнів Христових і демонстрація заповіданої любові – це є той метод, яким ми досягаємо цієї мети.
Під час події духовенство та науковці аналізували бачення католицької церкви як сопричастя помісних церков, сформульоване Другим Ватиканським собором і застосоване Блаженнішим Любомиром до українського контексту.
Як представники, може, то не добре слово представники, як люди, які належать, ідентифікують себе до різних українських релігійних спільнот, бачать оцю тему єдиного народу Божого, єдності України як нації, як держави перед викликами російської війни. І мені здається, що сьогодні також прозвучали дуже цікаві ідеї, ми їх будемо ще осмислювати, як, на, як, з нами, як з ними працювати далі. Але я думаю, що такий захід уже відіграв ту позитивну роль, що ми відкрилися знову один до одного, що ми знайшли фундамент, на якому ми можемо Стояти, і не лише дуже давній, а навіть от такий, так би мовити, двадцяти-тридцятилітньої давності. Ну і що найважливіше, що нас більше єднає, ніж розділяє. Оце, мені здається, є найважливіший висновок.